Це залізнична станція в Ужгородському районі. Тут триває будівництво однієї з ділянок євроколії від обласного центру Закарпаття до Чопа.
Укладання колії від Струмківки в сторону Ужгорода. І на даний час уложено сім кілометрів шістсот метрів євроколії. Від Ужгорода до Чопа двадцять два кілометри маємо укласти євроколії. Так як заплановано до першого серпня, щоб має піти відкритися рух, щоб їздили поїзда до нас в Ужгород по євроколії. Ширина колії е, євро е, союзної тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, а євроколія тисяча чотириста тридцять п'ять на цих міліметрах, зато вона вужа.
За словами Юрія Козика, у день мають укладати по п'ятсот метрів євроколії.
Баластуємо, засипаємо щебінь по колії тисяча чотириста тридцять п'ять, по євроколії. Сама укладка колії проводиться укладальним краном. Він теж пере, пере, перестановлений на вузькі ліжки, і так само проводиться укладання колії. По двадцять п'ять метрів ланки рейкоспальної решітки і проводиться укладка. Так само, як і по широкій колії, так і по вузькій. Укладальним краном. Заплановано в даний час і електрифікація повністю від вже до Ужгорода. Паралельно працюємо, да. Я думаю, що як заплановано до першого серпня, я думаю, що буде так електрифікована лінія, буде могти електрифікація їздити повністю поїзда електричною тягою, а не, не дизельною.
Поки триває будівництво євроколії, потяги їдуть широкою колією, що розташована поруч.
Виконано сім кілометрів вісімсот метрів, колії тисяча п'ятсот двадцять, це виходить Струмківка Чоп. Для пропуску поїздів, за того почали раз будувати, побудували сумісну колію, це колія тисяча чотириста тридцять п'ять і тисяча п'ятсот двадцять, щоб можна було пропуск поїздів і пасажирів вантажних, щоб не заперечувати безпеку руху поїздів. Почали будувати раз там колії, потім перейшли ми сюди на Струмківку, будували вже в сторону Чопа тисяча п'ятсот двадцять і тисяча чотириста тридцять п'ять, це сумісна колія по Ужгороду, потім будуть йти розвилки, яка, і буде колія тисяча п'ятсот двадцять і тисяча чотириста тридцять п'ять, щоб ми могли роз'їжджатися.
На цій ділянці працює Володимир Герега. Чоловік розповідає про роботу спеціального потягу, який використовують для проєктування та оновлення колії.
Машину переобладнали з широкої колії на європейську. Вона здійснює підйом колії до рівня, до проектних відміток за допомогою Вібрації ущільнює щебінь під шпалою, і таким чином колія піднімається вверх на, на відповідний рівень, який потрібен. Щоб було краще витримувала колія динамічні навантаження і здійснювали рух з відповідними швидкостями і комфорту пасажирів. Машина циклічної дії, вона б'є кожну шпалу і в середньому виробіток її або один стрілочний перевід, або триста метрів колії.
А це інша ділянка укладання колії поблизу Ужгорода.
Ми уклали рейкошпальну решітку, піднімаємо євроколію на рівень е, відмітки існуючої колії. Має бути не менше сорок сантиметрів щебневої подушки, щоб забезпечувати для руху поїздів.
Зараз ми знаходимося при в'їзді у Ужгород, село Минай. Завершується е, робота по вкладанню і з'єднанню колії з станцією Ужгород. Ще буде тут е, глухе пересічення. На даному етапі прокладено сім кілометрів шістсот метрів колії.
Позаді мене другим етапом буде демонтуватися колія існуюча е, широка, що йде на Ужгород два. І будемо з'єднувати станцію Ужгород із центральним вокзалом, де проложено тисяча вісімсот метрів сумісної колії. Нам ще треба з'єднатися кілометр двісті із станцією Ужгород два. Цей етап, виходить, вже буде з першого квітня. Сумісно раз будемо працювати і сумісно із ЧОПом, з'єднувати з ЧОПом, і, і разом тут також. І з Струмківки до ЧОПа ще так само уложити євроколію вісім, вісім з копійками.
Матеріали для будівництва вузької колії привозять з Європи, деякі роблять в Україні.
Рейси це, виходить, із Польщі зараз. Шпала теж йде із Константинівського заводу, а скріплення, оце швіга, що зараз в даний час, то із, з Європи. Проводяться роботи ка ем есом сто дев'яносто вісім Ужгородської колійно-машинної станції. Також у помочі є ка ем ес Вапнярський ка ем ес сто двадцять вісім Одеської залізниці. У нас на базі знаходиться тут на Ужгороді два, теж у помочі будується і з Донецької.
Нагадаємо, будівництво євроколії розпочали у квітні минулого року в Ужгороді.
Там був перерив, бо ми раз укладали по станції Ужгород сумісну колію. Получилося там йде тисяча чотириста тридцять п'ять і тисяча п'ятсот двадцять, це сумісна колія. Вона уложено кілометр вісімсот колії у даний час. Потім ми перейшли сюди, це укладав сто двадцять п'ятий ка ем ес Львівський. Потім ми перейшли сюди, десь почали укладати у із січня місяця. Січня місяця, десь у другій половині січня місяця.
Проєкт будівництва євроколії фінансується за програмою Connecting Europe Facility. Загальна вартість проєкту близько двадцяти мільйонів євро. Половину фінансує Є С у вигляді гранту, друга – це гроші української сторони проєкту. Ганна Поп, Андрій Їсим, Суспільне новини.
Угу.